Туреччина, Сирія, Єгипет, Китай, Марокко, В'єтнам та ще 5 інших країн відкрили свої кордони для чернівчан цими вихідними. Держави Близького та Далекого Сходу стали ближчими. Фестиваль культур ГлобалВілидж об'єднав різні національності заради пізнання традицій та спілкування.
У них з нами різний не лише часовий пояс, але й мова та культура. Всі ми знаємо про їхнє існування здебільшого з уроків географії або ж мандрівок. Та нині вони стали ближчими. Фестиваль ГлобалВілидж об'єднав іноземців та українців.
От в'єтнамців замовили їхні імена в'єтнамською мовою і ієрогліфами. Їм це цікаво, ну і будуть мати пам'ятку.
Студенти-стажери з Туреччини, Сирії, Єгипту та інших країн представили свою культуру у музеї «Просто неба». Відвідувачі фестивалю змогли не лише скуштувати національні страви, але й ознайомитися з традиціями.
До китайців, які навчать вас писати китайською, які покажуть майстер-клас китайської каліграфії і напоять дуже смачним чаєм. Єгипет пригощає їжею і показує рухи з їхніх національних танців. Турція взагалі готує кебаб.
Організатори фестивалю розповідають, започаткували його минулого року, нині змінили масштаби.
Цей фестиваль направлений перш за все на те, щоб ламати якісь усталені стереотипи про країни, особливо країни Сходу і арабські. І перш за все для того, щоб люди класно провели час, змогли поспілкуватися з англійською, і молодь дізналася про такі можливості для них самих поїхати стажуватися в іншу країну.
Дійство відбувалося під гаслом «Відкрий світ, не виїжджаючи зі свого міста». Іноземці не лише представили власну культуру, але й пізнали українську.
Село є село, і коріння, культурна спадщина – це все йде, звичайно, від землі, від лісу, від поля, тобто від тих першоджерел, де створювалися народи, нації.
Головна мета фестивалю – показати, що мова та кордони – це не перепона для спілкування. Організатори наступного разу обіцяють долучити до участі в дійстві більш екзотичні країни. Аліна Олевич, Чернівецький промінь.